Ми дійсно проводимо регулярно щомісяця опитування бізнесу щодо їхнього стану, їхніх очікувань, проблем, з якими вони стикаються, для того, щоб можна було відслідковувати економічні, певні економічні тенденції. А, і серед питань є питання перешкод, що заважає от наразі веденню бізнесу. Ну, в наших дослідженнях воно дуже чітко має таку віддзеркалює, віддзеркалюється до реальної ситуації. Зазвичай традиційно, за, за виключенням останнього місяця, ми презентували останній місяць, це в жовтні проводилося опитування. За виключенням цього місяця, таку трійку лідерів, вона традиційна була. Це перше, це зростання цін на сировину та матеріали, ну, відповідно, на готову продукцію. Далі це проблема, пов'язана з логістичними, розрив різних логістичних ланцюжків і складнощі, в принципі, з перевезеннями продукції товарів всередині країни. Так само це проблема з зменшенням попиту, зрозуміло. Це проблема безпеки, небезпечно працювати. І фактично далі іде, йдуть проблеми, пов'язані з спрощенням податкового адміністрування. Тут, тут ми вже якраз підходимо до того, де могла би повпливати держава. Але я хочу тут зауважити, що в жовтневому опитуванні в нас на друге місце, от ці, ця трійка, вона в нас четвірка більш-менш стабільна з самого часу, з початку проведення опитувань. А в жовтні місяці сюди увірвалося проблеми з електрикою. п'ятдесят чотири відсотки опитаних сказали, що це велика проблема. Зараз в листопаді ми очікуємо, що їх ще буде більше. Тобто перше, що от можна зауважити, це те, що е, наразі бізнес стикається з системними проблемами, е, які знаходяться поза межами впливу власне економічної політики. Тобто це політика е, іншого, іншого, це міжнародна політика, да, це е, військові якісь речі, але десь тільки з п'ятого місця ми от починаємо дивитися на ті фактори, на які може вплинути економічна політика, і це треба мати на увазі, коли ми аналізуємо бізнес-середовище, тому що традиційні інструменти, коли ми кажемо, така проблема, її можна так вирішити, вони зараз не працюють, тобто вони знаходяться в якомусь там в десятий пріоритет. А все ж таки, повертаючись до цієї традиційного податкового адміністрування, що це означає, що можна зробити? Ну, в першу чергу, не ускладнювати. Наша, насправді, зараз для малого і мікробізнесу в Україні дуже ліберальний податковий режим. Я про це дуже часто і всім кажу, і за кордоном завжди розказую. Ми ті два відсотки, які може платити підприємці і малий бізнес, які знаходяться на спрощеній системі оподаткування, а це, ну, дуже ліберально, це такі, знаєте, як внутрішній офшор Фактично, такого ніде не існує, це безпрецедентне. Збільшилося певним чином адмініст... ну, навантаження на адміністрування, бо треба щомісяця подавати ці звіти, але вони подаються в електронній формі. Це має бути нескладно, але, знову ж таки, це нескладно в ситуації, коли у вас є світло і є доступ до інтернету. А от, і тому зараз, коли країна стикнулася з проблемою в цьому сенсі, то навіть такі от прості речі, вони, ну, для бізнесу, для, я зараз кажу для маленького бізнесу, вони створюють певні проблеми. Тому, знову ж таки, яке основне завдання – це не ускладнювати, це, ну, фактично для, ну, в нас і так мораторій на перевірки, ну, це ще раз, так би мовити, там підтвердити і, ну, скажімо так, там, де можна не втручатися, не втручатися. От це основна така порада до, до, до нашої політики, тому що е, зараз будь-яке додаткове навантаження, навіть просте, та подати додатковий звіт, воно є проблематичним. Тут треба слухати обидві сторони, там є певні е, такі моменти, пов'язані з е, елементами зловживань з цими податковими накладними з одного боку, з другого боку. Це стосується досить дуже специфічного насправді бізнесу, тому це не, не можна сказати, що це дуже масова кількість блокованих податкових накладних, вона припадає, здається, там на десять чи п'ятнадцять відсотків серед тих суб'єктів, яких стосується оця штука з податковими накладними, тобто це невелика частка компаній насправді. Проблема в тому, що з ними пов'язані в ланцюжку інші компанії. Зараз законодавчо намагаються, намагаються врегулювати, врегулювати це, це питання через зменшення там часу, на яку можна це, можна блокувати ці податкові накладні. Ну, в принципі, це дійсно питання, скажімо так, втручання, ну, приймає, приймається рішення, приймається рішення про це блокування, воно стосується, наприклад, назви компанії, потім, ну, певний такий ланцюжок цих накладних блокується. Це таке, ну, я би сказала, що це таке більш технічне, технічне питання, яке зараз ось, ну, піднялося на таку високу, високу хвилю цікавості, але ну, наразі є декілька законодавчих ініціатив, пов'язаних з обмеженням часу, коли ці накладні можуть бути, можуть бути заблоковані. Ну, в принципі, це, я думаю, найкраще рішення зараз, яке може бути.
Ну, зараз, я думаю, що таких програм немає, а, так, щоб масово ними могли скористатися, тому що е, наразі основна міжнародна допомога сфокусована на підтримку, пряму підтримку українського бюджету. Е, Близько сімдесят відсотків нашого бюджету ми зараз отримуємо в якості грантів е, від міжнародних партнерів, тому що кількість податків, які ми збираємо, вона суттєво скоротилася, і всі в якості видатків вони йде на сили оборони. Відповідно, тому що жоден іноземний донор не підтримує мілітарні ці витрати, тому всі наші, всі, всі, все, все утримання війни це за рахунок наших податків іде. А, відповідно, допомога інша йде е, за рахунок, ну, іде як до, до бюджету. От, тому, ну, так, якихось таких прямих програм підтримки я, мені, наприклад, невідомо. Ну, програма ця три п'ять сім, вона, ну, фактично працює, але е, теоретично, вірніше, теоретично працює, але практично, я думаю, що ні, е, тому що, ну, через брак коштів. Через брак коштів. Тому зараз якраз основна допомога бізнесу, ну, це в першу чергу це зменшення оподаткування, це фактично зменшення кількості суб'єктів, які платять єдиний соціальний внесок. А, тобто тут, ну, фактично податкові такі канікули, я би так сказала. Це основна, основна така допомога. Програми кредитування від банків, власне, існують. Ну, можна спробувати, умовно кажучи, біз-, знову ж таки, програма три, п'ять, сім, дев'ять, її ніхто не закривав, вона існує, але наскільки вона дійсно забезпечена фінансуванням, мені важко сказати, я не знаю. З моєї точки зору, в нас уже, тобто, знову ж таки, більша частина бізнесу, яка ми називаємо малим і мікро, а вона може скористатися, яка працює на спрощеній системі оподаткування. А, ну, це досить, це більше, ніж, якщо казати в штуках, по суб'єктах ведення підприємницької діяльності, це більше шістдесяти відсотків, які можуть скористатися. Фактично ви платите два відсотки від вашого, від надходжень. Це взагалі нічого. Це, це те, що зараз існує, це дуже низький рівень оподаткування. А більшість суб'єктів малого бізнесу зараз не платять єдиний соціальний внесок. Основне, так сказати, навантаження в податках, воно лягає на великі, великий бізнес, ну, те, що ми колись називали олігархічні, тобто великий, великий корпоративний бізнес, тут своя історія. Ну, вони зараз ці, вони зараз ці, так мовити, податки платять. І в нас є велика проблема з податками на працю. Тобто це те найбільше витрати, яку, ну, і найбільший привід для оптимізації, коли ви, умовно кажучи, один податковий режим, коли ви працюєте з ФОПами, і у вас п'ять або два відсотки, або коли ви працюєте з найманими працівниками, і у вас двадцять відсотків плюс Є С В двадцять два відсотки. Оце, в принципі, все треба унормувати. Але ці всі рішення, вони е, настільки е, ну, системні, це все має бути після війни. Тобто під час війни будь-яких, будь-якісь інші рішення е, приймати, ну, просто немає сенсу, бо це створить хаос. А хаос – це ціль нашого ворога – створити і посіяти тут хаос. Е, тому наразі, що я ж кажу, що не треба робити гірше, не треба посилювати, не треба намагатися когось контролювати, е, намагатися якихось там вимагати якихось там, не знаю, додаткові якісь там документи там, чи, е, чи підтвердження. Тобто не посилювати. Зараз основне завдання для бізнесу, малого бізнесу, середнього бізнесу – це надання робочих місць, і люди працюють, вони отримують зарплату, і це вони живуть, вони, в принципі, створюють попит. Малий бізнес, який самозайняті, вони просто від них відчепитися, вони самі себе забезпечують. Це так само, як ми знову ж таки вертаємося в кінець дев'яностих років, коли нам казали, що через великі звільнення на підприємствах у нас буде високий рівень безробіття. Такого ніколи не сталося. Чому? Тому що більшість цих людей, вони включилися от в цю, як ми кажемо, shadow economy, яка потім була легалізована в дев'яносто восьмому році через спрощену систему оподаткування. І от зараз оця легалізована колись, да, ну, shadow economy, яка вона не shadow economy, вона вже офіційна економіка, а вона працює через оцей малий бізнес. Туди не треба просто далі намагатися, ну, там, я не знаю, перевіряти, чи є в них наразі там касовий цей апарат, чи немає у людини, яка там на базарі працює. По-перше, це сам клієнт вирішить. От якщо ви приходите кудись, у вас немає грошей, ви хочете заплатити е, там карточку, а там карточки немає, ви не підете до цього підприємця, ви підете до того, в кого є картка. І цей бізнес сам зрозуміє, ага, значить, там ті всі незначні витрати, наприклад, на ведення цієї касової звітності, спрощення, яке я буду нести, тому що тоді до мене підуть клієнти. Але це вирішується вже зараз попитом і пропозиції. Державі туди втручатися не треба. Вже все, що можна, зроблено. Тому основний рецепт – не втручатися. А їм було б варто почати з читання е, угоди про асоціацію і плану впровадження угоди про асоціацію, тому що всі наші зміни регуляторні, які в нас відбуваються, вони е, мають відбуватися відповідно до, до, до тих вимог, які до нас ставив Європейський Союз ще в умовах, коли ми були е, в асоціації, а зараз у нас ми вже країна-кандидат. І, відповідно, виділити ті сфери, е, які регулюються над державним європейським законодавством, тому що там всі реформи мають йти відповідно до вимог Європейського Союзу. І відділити ту частину, це в першу чергу податкова, податкове регулювання, яке є національним і залишається національним, а там, де можна про це, там, де країна може щось робити. Все, що стосується безпеки харчів, і все, що стосується безпеки роботи з механізмами, різними там приладами, це регулюється, є певні нормативи і є певні директиви Європейського Союзу, які ми вже пообіцяли виконати ще на етапі, будучи, запроваджуючи угоду про асоціацію. Які у нас будуть умови і терміни, коли вже ми почнемо процес в виконання вимог, і вірніше, спочатку підготовки, а потім виконання як кандидати, в країна-кандидат до, до членства, це вже буде інша історія. Але це треба брати до уваги, тому що просто треба виділити ті регулювання, які залишаються завжди національними. Ну, це в першу чергу такі регулювання, які нам, ну, кожному, ми, ми, ми маємо до них кожен день там стосунок. Це те, що знаходиться на місцевому рівні. Це паркування, наприклад, це будівництво простих об'єктів. Воно у нас вже зараз з одного боку там розрегульовано до, так сказати, до нельзя. О, з другого боку, треба розуміти, і тут знову ж таки в тому ж самому будівництві треба розуміти, що е, з одного боку є інтереси бізнесу, який не хоче нічого дотримуватися, з другого боку є інтереси громади, а, і з третього боку має бути нагляд уже, ну просто щоб це не був кримінал, як це часто буває в Києві. Тому це треба брати до уваги. Тому перше, це просто поділити е, ну, ті, ті регулювання, які е, ну, просто знаходяться на місцевому рівні, тому що вони насправді складають, ми їх і бізнес з ними, от малий і середній мікробізнес частіше зустрічається, це те, що знаходиться наразі в е, компетенції органів місцевого самоврядування. Плюс вони ж отримали ще більше, ну, компетенцій е, через децентралізацію, тому ці регулювання, в першу чергу, з ними треба працювати, тому що національні регулювання, ну, це лише найбільше, це два моменти, це податковий кодекс і трудовий кодекс. Оце дві такі великі в нас глиби, які і національні регулювання, які, в принципі, потребують, особливо трудовий кодекс потребує, ну, скажімо так, оптимізації, осучаснення, але це треба робити не так, як робилися наші депутати цими двома спробами, коли в трудовий кодекс намагаються всунути зовсім інші зміни, які взагалі не стосуються трудового законодавства. Тобто це вже якість творення нашого законодавчого процесу. Ну, дивіться, це от якраз така ситуація, коли ми в певних моментах, у нас тут є громадяни і бізнес, вони, ну, хоч ми в, в, водночасно ми виконуємо роль громадянина, якщо у нас є бізнес, ми тут вже граємо роль як представника бізнесу. Але коли ми знаходимося, ці різні соціальні ролі, вони мають різні інтереси. Тобто або ці різні актори в цьому, в цьому випадку, стейкхолдери, да, зацікавлені сторони, вони мають різні інтереси. Бізнес, інтерес бізнесу який?
Ну, отримати прибуток і, відповідно, себе якимось чином убезпечити від неплатежів. А, і, нада-, і плюс надати послугу. А може бу-, може бути такий рівень, наприклад, неплатежів або здорожчання, або там ще чогось, коли вони не зможуть надати послугу. І тоді вони хочуть зібрати гроші наперед. З другого боку, ми всі, живучи в нашій країні, ми знаємо, що коли у нас щось хочуть взяти наперед, то дуже часто а, це закінчується, ну, не дуже добре. Да? Наприклад, там, в будівництві ми знаємо, що будів-, забудовник з-, збирає гроші, а потім кудись втік. Да? Тобто якісь там Войцеховські, ці всі афери, тобто це немає оцієї довіри. Да? Тобто, в принципі, ідея от теоретично нормальна. Ви є бізнес, у вас, вам платять за ви-, надану послугу, а ви послугу цю надаєте і в, на, на, на наступний місяць, і ви хочете мати якусь там базову подушку, і ви для цього хочете просити у людей, щоб вони вам дали аванс. Ну, просто, щоб, так би мовити, бути на такій, убезпечити, що ви цю послугу можете надати. Але ж населення пам'ятає, що ага, а нам, може, насправді вони просто це хочуть зібрати гроші і кудись втікти. І ось тут це проблема, проблема довіри. В першу чергу. Це насправді не обов'язково. Да? Тобто ці платежі це не обов'язково платити, це відповідно в залежності від того, наскільки споживач довіряє приватному бізнесу. Тут держава взагалі не, не має, мені ж знову ж таки здається, не має, не має бути, ну, лише в тому сенсі, що вона має бути, вона має слідкувати за тим, щоб оцей надавач послуг дійсно сумлінно ці послуги надавав, а не зібрав гроші і, і втік, да? Тобто, щоб він виконував ті вимоги. Тому тут зрозуміло, що платити не обов'язково наперед, тобто це не є вимогою законодавства, це якщо хтось таке вимагає, ну знову ж таки, ми тут прив'язані до того, що в нас є оця найбільша ще от до тих реформ економічних, у нас є ще найбільша проведена реформа, це судової системи, де ми могли всі прийти і якось так швидко вирішити. Тому казати, що ви знаєте, якщо з вас щось вимагають незаконно, йдіть до суду. От ми часто, ми зараз в Печерському районі, нам, нам часто кажуть, ідіть до суду. Ми кажемо, до якого? До Печерського, бо це ж по місцю прописки, іншого тут немає. Да? Тому а, зрозуміло, що ні, до суду ніхто не піде практично. Ну, теоретично так <laughs> мало, мабуть, бути. Але це не є обов'язково, тому це не, е, не обов'язково до, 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 до сплати. І просто, ну, цей рівень таких плат показує ступінь довіри споживача до надавача послуг. Якщо надавач надійний, то він буде сплачувати. Якщо у споживача немає коштів, то, ну, він не повинен це сплачувати. Тільки за, е, відповідно до закону України про послуги, ну, що ми, ми маємо сплачувати лише за надані послуги. Ви маєте заплатити, коли ви послугу отримали, а не до.